Доброго часу, друзі! Значить, сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Е, ну, в попередньому відео я говорив, що горіх зривати не буду. Я не прихильник зривання горіха е, з дерева. Е, значить, я цього не бачу. Я не бачу, як на оцих великих деревах можна його обривати. Ну, буду збирати його з землі. Нічого йому не стається, не зацвітає, нічого страшного не станеться. Якщо навіть піде дощ, буде трішки в землі, він легко обтрушується. Ну, але безпосередньо, е, значить, почав опадати горіх е, плоди трапезунда. Е, це трапезунд е, від Олександра Сторчака, посадки осінь дві тисячі дев'ятнадцятого року. Значить, я отримав два від нього трапезунда, один ось вже сформований з прикореневої порослі, один благополучно загинув, я з нього, з цього отримав віддирок, ну і ось він так розвивається. Значить, цей ми маємо, зробив такий імпровізований метр. Ось бачимо, ну, погано, може трішки видно, але метр шістдесят, метр сімдесят по верхній точці приблизно висоти має. Формуємо ми його штамбом. Все ж я прихильник штамбової формовки, хоч люди і радять формувати його лише кущем. Значить, чому ми його збираємо? Ну, на великих деревах вже не так важливо, на тих, що плодоносили, якщо миші й понесуть з собою щось. А тут цікаво побачити, значить, урожай, який буде. Адже урожай з трапезунда ми отримуємо вперше. Ну, з власного трапезунда ми отримуємо вперше. І, і значить, трапезунд і малі шедеври, які перший, другий раз плодоносять, ми зберемо вручну. Ось почнемо збирання з трапезунда. Ось так виглядають його плоди. Я їх тут складав потрошки, трошки їх почало пропадати, ну і вирішив обірвати. Е, значить, вже є е, такі підсохші кластері, кластери, вони легко відвалюються. Є такі зеленіші, їх теж не треба рвати, вони е, ось легко е, відламуються. Ну що ж, збираємо е, ці всі кластери е, з нашого дерева і будемо бачити, що ми отримали по урожаю. І от, друзі, підсумок. З такої невеликої рослини нам вдалося зібрати ось таку от приблизно таку кількість урожаю. Ну, є різні кластери, більшість кластерів це тройки, такі п'ятерки, четверки, одиничних є тільки кілька штук. Ну от так вони виглядають. Звичайно, я не втримався І вийняв з одиночних кластерів, оскільки відомо, що там найбільший горіх, ну, переважно в одиночних кластерах найбільший горіх вийняв. І ось так приблизно вони виглядають ці горішки. Ось так виглядає цей горіх трапезунда. Дуже приємно, чесно признаюсь, перший раз його тримати в руках. Ну, не перший раз, а перший раз з власної, з власного саду, це власний горіх. І ось так він виглядає на фоні гривневої монетки. Ну, ось так однією стороною він виглядає, і ось так він виглядає боком. Ну, щось погано фокусується, але все ж, тобто він повністю перекриває монетку. Ну і, звичайно, більші горіхи ми зважимо, оскільки все рівно немає об'єктивності важити сигнальний урожай, робити з його якийсь там вихід ядра, ще щось, оскільки відомо, що сигнальний урожай горіха переважно є горіх при, сигналь, при сигнальному урожаї переважно менший, як в постійному плодоношенні. Ну, повторюся, це найбільші горіхи, попробуємо їх зважити. От, маємо шість чотирнадцять, шість сорок п'ять. Ну, а це вже два горішка, які, значить, такі середньостатистичні на даному етапі. чотири грама, чотири і вісім грама. Ну от, горіхи ми вже порахуємо тоді, як трошки підсохне плюска. Це в нас займе два-три дня, а у вас це буде зараз. Ну от, друзі, горіх, наш горіх трапезунд очищено від плюски. Було, значить, кілька кластерів таких п'ятерочок. Ну, кілька, це їх було всього два, кілька поодиноких, це може до п'яти, а всі остальні по два, по три горішка в кластері. Значить, ну і отак от виглядає, виглядає наш горіх. Довелось в дитини поцупити шкільного зошита лист, листочка в клітинку для візуалізації горіха. Ну і виглядає він ось так. Бачимо, гривнева монетка. Пробував розкласти більші, менші окремо, але вони практично всі рівновеликі. Звичайно, оцей нижній рядок, ну, півтора, можна сказати, рядка, це вони йдуть менші, але, але не дрібні. Ну, ось така от кількість сигнального урожаю. сімдесят п'ять горішків тут ми бачимо на цьому фоні, таких більших, хороших горішків трапезунда.
І шість горіхів є приблизно ось таких. Ну, два з яких є порожніх, і кілька є такої невдалої форми. Положив я їх окремо. Ось такий у нас получився сигнальний урожай трапезунда кримського. На цьому фоні будемо завершувати відео. Друзі, вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна!